Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня і розглянемо такі питання з вами. Так, чи відмовив Трамп у постачанні томагавків? Чи відмовив Зеленському Трамп у постачанні ракет томагавків? Так, рішення. Чи відмовив? Якесь препятствие є. Сейчас подивимося. Ну, тут рішення. Рішення. Сейчас. Сейчас, сейчас. Якась неприятна неожиданность и препятствие. Трусость, неуверенность. Чи відмовив? Та ні. Отрицательный ответ. Чи відмовив? Та ні. Ну, щось хитрує трошки. Несоблюдение данного слова і якась хитрость. І препятствие. Неприятная неожиданность і препятствие. Але тут іде колесо фортуни і рішення проблеми. І чи відмовив? Ні. Отрицательный ответ. <clears throat> Карта сили перемоги. Та ні, він не відмовив, але щось трошечки ще щось тут. Ні, карта перемоги. Маніпулює щось. Та ні, должны прийти ось о корабль. Я не бачу, щоб він відмовив. Може, щось там, якесь препятствие затягується. А ну ще раз. Чи отримає Україна від С Ш А томагавки? Чи отримає, скажіть мені, да чи ні? Ну, поки якісь проблеми. Проблеми і, і сложності. Подвешено пока. Пока подвешено, але щоб відмовить, він не відмовив. На перекрестке, и это не выгодная сделка, приятное удивление. <coughs> Як пізніше. Пока трошки препятствие якесь. Затягує. Зависло щось трошки.
І- Так, Євросоюз пропонує направити заморожені російські активи на закупівлю американської зброї для України. Чи буде так? Да. Так. Так, так. Положительное развитие и помощь. Да, важне рішення прийнято. Буде. М, Так, чи саміт Трампа з Путіним ставить під загрозу передачу Україні ракет? Саміт Трампа з Путіним ставить під загрозу. Ой, господи. Та ні. Ну, спекуляція йде. Спекуляція йде, але щоб прям під загрозу. Спекуляція, разногласия есть. Але тут ось облегчение страданий и помощь іде все равно. Разногласия есть. Так, військова допомога Україні зменшилася на сорок три відсотки. Чи це правда? Это, говорят, ошибка и фантазии. Не, не. Допомога йде, положительное развитие, хороший врожай. Не бачу я такого, щоб зменшилось. Так, чи буде транзит російського газу через Україну? Разорванный контракт. Не. Не, неприятная ситуация. Не, освобождение. Разорванный контракт и освобождение. Не. Пока не.
Так, після успіху на Близькому Сході, чи займеться Трамп активніше війною в Україні, як обіцяє? Так, щось по-новому, по-новому. Серьезное вмешательство. Та займеться. Ну да, выгодная сделка. Серьезное вмешательство и выгодная сделка. Приятное удивление, хорошие новости. И дело увенчается успехом. Моя відповідь так. Е, Чи Трамп підтримує нову програму репараційного кредиту для України? Чи дадуть? Чи підтримує там? Да, удача. Да, для восстановления. Точка опоры. Потребность. Карта радости и удачи. Да. Да, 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 и облегчение страданий. Так. Так, у зустрічі Трампа з Путіним чи буде брати участь Україна? Это, Зеленський буде брати участь? У зустрічі Трампа з Путіним чи буде брати участь Зеленський? Распад. Неприятная неожиданность, ситуация. Важно, тут жіночка щось допомагає, успіх, важне рішення, важний вибір, так, враг за спиною, чи буде нові перспективи? Та щось нерушимо. Непримиримость и нерушимо, і распад. Я не бачу. Разрыв. Ні, ні, я не бачу. Там Зеленського не бачу.
А ну на три карти ще. Чи буде Зеленський приймати участь у цій зустрічі Трампа і Путіна? Чи буде там Зеленський, да чи ні? Разочарование. Не. Не, несоблюдение данного слова. Не. Так, э, хорошо. Чи можливий вступ України до Євросоюзу попри війну? Карта мира, да, перемоги. Так, завышенные требования, помощь, рука помощи, карта мира и хорошие новости, да? Так. Можливий. Так, далі. Мирна політика досягла свого апогею. То правда, що вже досягла вищої точки? Мирна політика оправданная. Да, надежно. Так. Так. Да. Досягла. Чи забезпечить Угорщина в'їзд Путіна? Ну, для зустрічі? Да, карта перемоги. Так, забезпечить. Так, що тут у нас іще? Е, Чи Кремль водить Трампа за ніс? За ніс обіцянками? Обіцянками прогресу. Чи водить Кремль Трампа за ніс? Ну, не то, що за ніс, а сложна ситуація. Буде по справедливості. Все равно буде удачный случай и решение проблемы. Сложно, їм сложно. Не то, що там за нос води. Оттягує. Решение проблемы. Все равно оттягуй, не оттягуй, а рішення вже є. Так, ну і все, всі питання вроде подивилися ми з вами. Все, що писала.
Так що чекаємо зустрічі ще з Путіним. Що вони там рішать? Чи на, цій, на цьому тижні? Сьогодні у нас субота. Субота, воскресенье, субота, неділя. Чи посиляться обстріли по Україні? Та да. Та... Ні, ну тут обрив іде, як, ну, разрушення ось показують. Помощь іде хороша, вже нужен отдых. Е, Тут і удача, і обрив. Але ж все равно разрушение оно. Подлость и разрушение. Борьба за выживание. Будущее. Ну, все под контролем, помощь. Тупое упрямство. Обрыв и освобождение. Важне рішення. Може, трошки обнулення йде. Обрив і обнулення. Тр- Притихнуть може трошки оці дні. Але все одно показали башню. Ну, тут поміч хороша. І обнуление, і освобождение, ось три карти. Е, Обрив, обстріли, я спитала обстріли. Обрив і обнуление, і освобождение. Але ж тупое упрямство і карта башни все равно. Можна сказати, що не посиляться, а будуть продовжатися. Все, подивились такі питання ми з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вашу підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Чекаємо, щось воно рішиться. До чогось воно йде. До побачення вам.